Це історія у стилі фільму «Викрасти за 60 секунд». 2011 рік. Зірка Голлівуду та символ розгубленості Джон Траволта паркує свій класичний Mercedes 280 SL у Санта-Моніка, Каліфорнія. Він повертається всього через 10 хвилин, але автомобіля вже немає. Його цінний колекційний Мерседес було викрадено. Гадаю, Траволта тоді виглядав як його персонаж з кримінального чтива. І подальшій долі його авто не позаздриш. У кінці відео ми повернемося до фіналу цієї кримінальної історії. А також ви дізнаєтеся, чому дизайн багатьох класичних мерседесів створив не німецький дизайнер, а француз. Це канал Авто Ера, де я розповідаю про історію автомобілів. І це розповідь про біографію однієї з найбільш знакових моделей Mercedes. Ця серія автомобілей відома під загальною назвою Mercedes-Benz W113, але більше вона відома під дивним прізвиськом Пагода. Пагода була наступницею одразу двох моделей – культового Mercedes 300 SL Gullwing крило чайки та його молодшої сестри Mercedes 190 SL. Значною мірою клас SL з'явився як авто для американського ринку. Культовий 300 SL мав приголомшливий дизайн та гоночні характеристики, але був тісний, шумний та жорсткий. А ще він був дуже дорогий. Випустили його у 54-му році, тобто всього через 9 років після кінця війни. Західна Німеччина тоді ще оговтувалася від наслідків Другої світової і була не дуже багатою. Тому Mercedes паралельно випускав більш дешеву версію спортивного родстера 190 SL. Ця модель виглядала як зменшена копія 300 SL, але під кузовом було геть інше начиння. Там було шасі від компактного Mercedes Ponton і чотирициліндровий двигун на 105 коней. Спортивний у цього авто був лише зовнішній вигляд. Ну а щодо крила чайки, то у 57-му році автомобіль з кузовом купе випускати припинили, але розпочали випуск цієї моделі з відкритим кузовом родстер. А Mercedes вже працював над проектом зі створення наступника для класу SL. Ця абревіатура у різних випадках трактувалася як спортивний легкий або суперлегкий. Причому, як я казав, наступник мав замінити одразу дві моделі. Він мав бути більш зручний та доступний за ціною, ніж крило чайки, і більш потужний та швидкий, ніж 190 SL.
Спочатку нову модель розробляли на базі Mercedes Ponton, але ця модель на кінець 50-х вже застаріла і з'явився її наступник Mercedes Fintail, відомий своїми плавниками. Тож нову версію SL вирішили створювати на його базі. Дизайн доручили створити молодому французу Полю Браку. Сама історія його появи в Mercedes дуже цікава. Вона почалася з призову Брака до армії. Майбутній дизайнер проходив військову службу на авіабазі у Німеччині. Адже французькі війська знаходилися у Німеччині аж до 66-го року. Ще до армії Брак встиг попрацювати з автомобільними журналами та в автомобільних дизайн-студіях. Під час служби він продовжував малювати ескізи автомобілей. Випадково опинившись у Штутгарті, Брак зміг домовитися про зустріч з керівником кузовного та інженерного відділу Mercedes-Benz та показав йому свої роботи. Побачивши ескізи, німець відразу запропонував французькому військовослужбовцю роботу і навіть погодився дочекатися закінчення його військової служби. І йому не довелося шкодувати про цей поспішний вибір. Поль Брак стане знаковим дизайнером в історії Mercedes-Benz, а його першим шедевром якраз і виявиться новий SL, який проходив по внутрішній документації як проект W113. Після Mercedes, відомий своїм складним характером, Брак перейде у BMW, де створить дизайн лінійки BMW 70-х років, а потім піде у Peugeot. Шлях до кінцевого дизайну нового Mercedes SL був непростий. Спочатку Брак хотів створити щось у стилі крила чайки, намагаючись просто освіжити вигляд цього легендарного спорткара. Але, судячи з ескізів, у нього виходило лише ускладнювати. Проте поступово дизайн отримував все більш чисті лінії, все зайве зникало. Боковини отримали мінімалістичний вигляд, задні ліхтарі були у консервативному стилі 600-го Мерседеса V100, а овальні фари, які мали прізвисько «Акваріум», продовжували традиції відкритої версії крила чайки. Останній штрих шедеврального дизайну з'явився майже випадково. Йому ми зобов'язані не стільки самому Браку, скільки інженеру Мерседес Бела Барені. Цей інженер увійшов у зал автомобільної слави завдяки тому, що саме він придумав та реалізував концепцію безпечного кузова з запрограмованими зонами деформації, стовп, на якому тримається вся сучасна інженерія автомобільної безпеки. Серед менш відомих ідей Барені – силовий несучий дах автомобіля. За задумом інженера, такий дах не тільки рятує від негоди, а й підходить для перевезення багажу або навіть організації спального місця на ньому. Силовий дах Барені запропонував на концепті К-55.
Той не вийшов за межі дизайнерського офісу Mercedes-Benz, зате незвичайну конструкцію вирішили випробувати на новому SL. Саме завдяки цьому даху автомобіль у майбутньому і отримує прізвисько «Пагода». Після дебюту авто на Женевському автосалоні 63-го року хтось із журналістів звернув увагу на подібність незвичайного високого даху W113 зі злегка увігнутою середньою частиною та увігнутими дахами пагоди, споруди релігійного призначення у країнах Азії. З точки зору аеродинаміки, обрана нами форма даху була катастрофою, згадував набагато пізніше Поль Брак. Але інженери та керівництво дуже хотіли саме її. Виявилося, це було страшенно правильне рішення. Спати на даху пагоді, звісно, ніхто не збирався, але незвичайне рішення жорсткого даху, що знімається, не просто привертало до машини увагу, але й дозволило помітно підвищити практичність SL. Така форма даху дозволила зробити високі бічні вікна, що значно поліпшила огляд. І сідати у авто з такими завищеними по краям дахом було зручніше. А до каталогу офіційних аксесуарів W113 входив багажник для даху. А ще такий дах був більш жорсткий і захищав при перекиданні авто. Цікаво, що автомобіль, хоч і отримав прізвисько завдяки формі жорсткого даху, не завжди мав цей дах. Базова версія W113 була двомісним родстером та мала розкладний дах з тканини, але додатково можна було докупити жорсткий дах з алюмінію, який і мав ось цю вигнуту форму. Тобто ви складали тент і встановлювали дах з металу. Важив цей дах 46 кілограмів, тож самостійно акуратно встановити чи зняти його було неможливо. Тобто в версії купе не існувало взагалі. Всі версії пагоди, де ви бачите жорсткий дах хардтоп, це теж родстери. Слід зазначити, що при їзді без даху у салон дуже сильно задувало повітря, тому опціонально пропонувався вітрозахисний екран зі скла, що встановлювався за сидіннями. Ну а щодо механіки, то головним інженером при створенні пагоди був Уленхаут, відомий творець гоночних болідів Mercedes. В основу нового SL лягло шасі представницького седану W111 Fintail, але вкорочене. Завдяки конструкції задньої підвіски авто мало позитивний кут розвалу коліс, тобто верхній край колеса нахилений назовні від кузову. Це дозволяє краще проходити повороти. Для машини створили дуже комфортабельну м'яку підвіску.
Спеціально для пагоди компанією Continental були розроблені шини, і це була перша радіальна гума на автомобілях Mercedes. Уявіть собі, були часи, коли на люксові спортивні авто ставили шини діаметром не як у вантажівки, а 14 дюймів, і вистачало ж. Дуже велику увагу приділили безпеці. Окрім зон деформації, не забули й про безпеку салону. Він не мав гострих кутів, всі матеріали були дуже м'які, конструкція рульової колонки робила її більш безпечною при аварії. Панель приборів у авто неймовірно стильна, з двома величезними круглими циферблатами та цікавим вертикальним блоком приборів між ними. А у бардачку було аж два ліхтарики. А ось металеву скобу клаксона на кермі критикували за її архаїчність. Але ж Мерседес завжди славився консерватизмом і тягою до класики. Шкіряний салон був доступний як опція, але більшість віддавали перевагу штучній шкірі, яка славилася своєю зносостійкістю. Взагалі-то, поки Пагода випускалася, Мерседес завжди пропонував для неї всі найкращі новинки та опції. Наприклад, у 69-му стало доступним для замовлення встановлення у авто телефона Бейкер, а коштувала ця опція як 42% вартості самого автомобіля у базовій версії. Не можна назвати Пагоду головною сенсацією автосалону Женеви. Однак новий SL помітили та оцінили. Мерседесівські піарники вигадали приголомшливу акцію. Вони орендували невеликий автодром у Франції, куди запросили автомобільних журналістів і дали змогу вдосталь поїздити на пагоді. Ну і що тут такого, скажете ви? Так, зараз це звичайна практика, але тоді преса була шокованою такою пропозицією. Журналісти плуталися у їздових враженнях. З одного боку, динамікою та дорожніми звичками новий автомобіль без проблем клав на лопатки SL 190. Але він не міг наздогнати крило чайки. Багато хто сумнівався в обґрунтованості самої абревіатури SL. Гаразд, спортивний, але чи легкий? Зовсім ні. Навіть із алюмінієвим капотом, дверима та кришкою багажника Пагода важила значно більше, ніж, наприклад, Jaguar E-Type. Незважаючи на скепсис преси та експертів, покупці мали іншу думку. Новий SL чудово продавався і виникла навіть черга з бажаючих придбати це авто. Цікаво, що ця машина дуже сподобалася жінкам. Автомобіль мав шестициліндровий інжекторний двигун об'ємом 2,3 літри на 150 коней. Завдяки об'єму двигуна автомобіль отримав комерційну назву 230 SL.
Автомобіль мав не надто динамічні характеристики, тому не міг конкурувати з такими зірками того часу, як Jaguar E-Type чи Corvette. Прямим конкурентом Пагоди перших років випуску став Ford Thunderbird. Mercedes позиціонував SL як спортивний родстер, хоча він був не набагато швидший, ніж седани Mercedes. Але все ж це авто було більш динамічніше, ніж седани, і при цьому більш зручний і більш безпечний, ніж спорткар. Тож насправді Пагода була гранд-турером, але Mercedes уникав так позиціонувати її, можливо, боявся порівняння з італійськими аналогами. У 63-му Пагода отримала коробку автомат. Ця коробка дозволяла переключати передачі вручну, коли авто рухалося. Як опція пропонувався гідропідсилювач керма, і на той час це було незвично для європейських спортивних авто, тож популярністю він не користувався, ну принаймні у Європі. Щоб погасити хвилю критики щодо динамічних характеристик, Mercedes у 66-му році випустив Пагоду з двигуном 2,5 літри, яка отримала назву SL250, а модель SL230 випускати припинили. SL250, хоч і мав більший об'єм, теж видавав 150 коней. Але він мав більший крутний момент, а значить швидше розганявся. Версія Пагоди з двигуном 2,5 є найбільш рідкісною, бо випускалася всього трохи більше року. SL250, окрім двигуна, отримав багато інших технічних змін та поліпшень. На цій модифікації з'явилася версія з посадочною формулою 2+2. Вона мала лише зйомний металевий дах, але без м'якого тенту. На місце ж, куди мав ховатися тент, встановлювали маленьке розкладне двомісне сидіння. Називалася така версія «Каліфорнія Купе». У 67-му вийшла найпотужніша версія Пагоди SL280. Як ви вже здогадалися, тепер двигун мав об'єм 2,8 літрів. Знову зріс крутний момент, а потужність тепер була 170 коней. До сотні це авто розганялося за 9 секунд. Всі три версії мали максимальну швидкість приблизно 200 км на годину. Пагода стала дорожньою картою всього подальшого сімейства SL з початку 60-х і до наших днів. За все конвеєрне життя W113 так і не отримає мотора потужніший за рядну шістку. Були, звичайно, спроби впхнути під капот могутній 6,3-літровий V8 від люксового Mercedes V100, але навіть вона зазнала невдачі. Накачана Пагода виявилася абсолютно некерованою.
А у 68-му році на пагоду заради експерименту встановили роторний двигун Ванкеля. Про ці двигуни я детально розповідав у відео про Mazda Cosmo, тож раджу переглянути його також, якщо ви ще раптом його не бачили. Але на серійні авто Mercedes роторні двигуни так і не почав ставити. У 64-му році Pininfarina на базі 230 SL створила унікальний концепт Купе Спеціале. А кузовне ательє Фруа у 66-му представило версію 230 SLX з кузовом Shooting Brake. Але ці обидва авто зробили лише в одному екземплярі. За порівняно недовгі 8 років на конвеєрі W113 розійшовся по світу тиражом 48 912 екземплярів. Його попередники 300 SL та 190 SL сумарно не подолали позначку у 30 тисяч. Причому майже 40% пагод було продано у США. Цей Мерседес був менший за типовий американський кабріолет, слабший, дорожчий. Але він був стильним, технологічним, мав якісне виконання і оздоблення та європейський флер. Пагода стала у США символом інтелігентної розкоші. W113 став одним з символів 60-х, епохи глобальних змін, протестів та культурного вибуху. Пагоду знали навіть у СРСР, незважаючи на інформаційний вакуум, про який я розказував у відео «Як побачити Феррарі без інтернету». Все завдяки тому, що наприкінці 70-х київський завод іграшок випустив масштабну модель цього Мерседеса, зроблену на беушних італійських пресформах. Та й на пенсію Пагода пішла не тому, що постаріла. Просто у Штутгарті зробили ідеального спадкоємця. Mercedes-Benz S107 поєднував всю витонченість і гідність пагоди з вдало інтегрованим в шасі мотором V8. У багатьох рейтингах пагоду відзначають як один з найгарніших та найулюбленіших автомобілей. Ця машина хоч і коштувала дорожче за більш швидкий Jaguar E-Type, та не вважалася якимось ексклюзивом, тому на ній їздили досить багато, тож майже всі вони мають солідний пробіг. Але ця машина відома як дуже живуча. Казали, що при її розробці Mercedes заклав у неї подвійний ресурс. Тож до наших днів дожила 1/5 загального тиражу пагоди. Запчастини на неї Mercedes випускав до 2011 року. А зараз можна придбати екземпляри, повністю відреставровані компанією Mercedes до стану нових, які мають сертифікати та гарантію. Правда, ціна буде сягати 300 тисяч євро. Цей автомобіль знімали у багатьох фільмах. Одна з найбільш його відомих ролей була у німецькому фільмі «Достукатись до небес» 97-го року.
Пагода була та є популярною серед зірок та знаменитостей. Такими авто володіли Джон Леннон, Уолт Дісней, Стірлінг Мосс, Софі Лорен, Кейт Мосс та багато хто інший. І як ми пам'ятаємо, серед них був Джон Траволта. То що ж трапилося з його коричневим SL 280? На жаль, для Траволти його автомобіль привернув уваги групи викрадачів автомобілів, які займалися різними класичними авто та маслкарами. Проте через рік його Мерседес був знайдений. Ну, точніше, те, що від нього залишилося. Автомобіль був розібраний на частини, тож знайшли лише рештки. Не дивно, адже запчастини на 113-й коштують дорого. Наприклад, фара чи крило приблизно $1500. Іронія долі. Пагоду Траволти вкрали, коли він припаркував її, щоб зайти у салон Ягуар. Що ж, нема чого задивлятися на нові Ягуари, якщо їздиш на янгтаймері Мерседес. А взагалі-то Пагода є непоганою інвестицією, бо з кожним роком ці авто дорожчають мінімум на 5% і є досить затребуваними на ринку колекціонерів. А як вам Mercedes Pagoda? Чи хотіли б ви таке авто собі у колекцію, якщо б мали можливість? І як вам взагалі класичні Мерседеси? Якщо вам подобаються історії про авто від каналу Автоера, поставте лайк та напишіть коментар. І YouTube буде рекомендувати це відео іншим. А за бажанням ви можете підтримати канал і фінансово, реквізити є у описі. Я ж щиро дякую спонсорам за підтримку. З вами був канал Автоера. До зустрічі!